Друзі, усім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі по роботі з Shopify. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся і ставите дзвіночок, нагадування про нові відео і нові інтерв'ю. А сьогодні ми розберемо, як можна на наш сайт додати сторіночку трек, щоб люди могли відслідкувати своє замовлення в своєму магазині. Так, у мене тут на сайті вже воно є, я тільки що видалив додаток. Давайте видалимо сторінку, щоб я вам так з нуля показав. Так, я видалю її і з нуля вам покажу, як це додавати. І так, саме першу базу ми переходимо в Shopify додатки. Так. Пишемо трек. Так. Shopify Track. Угу. Їх є цих додатків море, просто дуже багато. Найкращим, взагалі найкращим є додаток AfterShip. Він ці процеси дуже класно автоматизований, але він трішки складний в налаштуваннях, такий для базового технічного рівня. Якщо говорити за найпростіший додаток, який можна встановити у кілька кліків, це додаток 17Track Order Tracking. Переходимо, встановлюємо його дуже легко і зрозуміло там налаштувати будь-кому. Так, я встановлюю цей додаток, він надається безкоштовний, можливо, є платна версія, ми, в принципі, ніколи не платили за нього. Так, встановлюємо. Угу. Так. Тут, да, там є безкоштовна, є платна. Переходимо в розділ Tracking Page. І ось тут у нас одразу створює. Так. Угу. Ось тут у нас відображається, одразу створюється сторінка з можливістю відслідкувати замовлення. Ми клікаємо, беремо лінк і переходимо за цим лінком і бачимо, як відображається наша сторінка. Тобто в загальному tracking number, order number. Вона одразу створюється, коли ви заходите. Ви можете її, наприклад, редагувати або копіювати. Клікаємо, змінити URL-ку. Ось тут ми залишаємо таку саму. Давайте ось тут клікнемо додати ще сторінку. Ви можете вибрати, якого формату, тобто, чи, наприклад, там, класична, чи ось така унікальна. Унікальна, вона можна ще робити різні допродажі, а класична йде просто класична. Показує людині, де саме її замовлення. Це сторінка, яка буде показувати людині, скажімо так, інформацію після того, як людина введе свій трекінг номер. Ось тут ми можемо додати певні секції, наприклад, там дати якісь картинки, відео, продукт рекомендацій вже в дорожчому тарифі. Наприклад, якісь там енні картинки, змінити кольорову гамму, наприклад, там колір кнопок, це все. Так, колір кнопок, є два формати. Ага, ну, light. Так, які давайте до базових. Угу. Так, language setting, Google аналітику можна. Угу. Tracking section, повну ширину. Tracking info. Угу.
Так, email, phone number. Угу. Email або номер телефону. Title. Можемо свій title. Угу. Да. Track my order. Окей. Можна ось такі загальні стильові налаштування. Так, колір кнопки. Угу. Опа, окей. Угу. І давайте збережемо. Так, ми видалимо, давайте ось цю секцію, яку ми додали з картинками, або не розумію сенс якийсь додавати сюди картинки. Ну, продукти рекомендовані, да, класно, картинки, типу, сенсу немає, тому видаляємо. Зберігаємо. Тут можемо так само дивитися, як з телефону, якщо потрібно. І клікаємо прев'юшку, щоб глянути на комп'ютері, як воно відображається. Ось так. Буде відображатися, якщо людина ввела свій трекінг номер. І ось тут, що вона замовила. Давайте ми опублікуємо цю сторінку. Так. Угу. Так, яка це з наших, напевно, Classic 2. Так. Publish, публікуємо. Угу. Так, ось вона наша. Все правильно. Тепер давайте скопіюємо URL-ку. Переходимо в розділ Online Store. І можна навігація. Ось тут у нас є меню, розділ трек. І ось тут у нас вже стоїть лінк. Просто давайте, наприклад, його уявимо, що його не було. Ми клікаємо "Додати пункт меню", пишемо трек і вставляємо посилання на нашу сторінку відслідкування замовлень. І розміщуємо її, наприклад, десь ось тут. Зберігаємо. І переходимо на сайт. І ось наша сторіночка, клікаємо. І наша форма відслідкування, де ми залишили формат телефону або емейлу, або трекінг номеру, де людина може відслідкувати своє замовлення. Друзі, дякую за перегляд цього відео. Якщо у вас є запитання або потрібна допомога по роботі Shopify, звертайтеся, я і моя агенція будемо раді вам допомогти. Гарного дня!